Так, є ось такі рулетики по 34,80, різні смаки. Ось таке печиво 25,20, є лимонне і кокосове. Ось такі мультикейки також є на знижці 25,20. Різні смаки. Вафельки також різні смаки 24,21. Трубочки 25,38. Різні смаки. Є знижка на ромашку 21,20 і на шалену бджілку 13,98. Гранола 20,39. Ось така стріла 187,40 і ось такі цукерочки 143,10. Корівка 12,40. 18,78 на різні ось такі цукерочки. Ось такі великі шоколадки 139, 34, ось така з горішками. Ось така 113,97, кокосова також 113,97. Є ось така просто молочна 132,96. Ось такі 113,97 з різними смаками. Є полуничний, є ось така шоколадна начинка з вафелькою, є горішок з печивом 113,97. Ось такі. Також є знижки на ось такі цукерки Монблан 419,86 і ось такі цукерки галаретки 194,92. Давайте ще подивимося на тортики. Наполеон 318,95. Ось такий до кави кілограм 356,25. Пташине молоко 359,45. Ось такі тортики є. От кожна ціна. Київський 359,45 менший, 589,25 більший. Є різні тортики. І також є знижка після 20-ї. Лимонний є. Ні, це пінаколада. Пінаколада 449,25. Тут є знижка на пташине молоко 37,61. Ось такі батончики 14,80 є різні. І на чорний шоколад 48,18 ось такий. Ось такий 80% 67,46, ось такий 48,18.